Доброго дня, любі малята! Одеса! Яких тільки поетичних назв не має вона: місто-герой, південна столиця, південна Пальміра, перлина біля моря. Ми пишаємось ласкавим Чорним морем, найбільшим та найпотужнішим в Україні морським портом. 2 вересня ми відзначаємо 229-ту річницю з дня заснування міста Одеси. Пропоную сьогодні дізнатися багато цікавого про це славетне місто. В Одесі є багато видатних місць. Одеський театр опери та балету – справжній архітектурний шедевр, другий за красою в Європі. Цей театр красується на багатьох листівках та путівниках Одеси. Одеський археологічний музей вважається одним з найдавніших та найпопулярніших в Україні. Він зберігає безцінну культурну спадщину, а сам будинок належить до пам'яток архітектури національного значення. Славетна архітектура є безцінним надбанням Одеси і відображає історію та багатогранну культуру міста. Наразі ця унікальна спадщина належить не лише Україні, а й Європі, всьому цивілізованому світу. Архітектурний стиль Одеси неповторний. Місто будувалося за високими античними зразками, немов підкреслюючи спорідненість з еллінськими містами-колоніями, що колись процвітали в цих місцях. Сьогодні, коли Одещина зазнає загрози ракетних ударів ворога, дуже важливо зберегти цю спадщину для наступних поколінь. Порятунок та збереження архітектурної спадщини Одеси стали одним із головних питань влади та одеситів. А зараз пропоную відповісти на питання вікторини до дня народження міста Одеси. Перше питання. Яка пісня є гімном Одеси? Гімном Одеси є пісня про Одесу з оперети «Біла акація». Друге питання. Що зображено на гербі Одеси?
Сучасним гербом Одеси є срібний річний якір з чотирма лапами у червоному полі. Щит на гербі увінчений золотою міською короною. Третє питання. Пам'ятник якому видатному діячу стоїть на Приморському бульварі? В серці нашого міста стоїть пам'ятник Дюку де Рішельє, першому градоначальнику міста Одеси. Чоловік зображений в римській тозі із сувоєм у руці. Четверте питання. Які найдовші сходи розташовані в Одесі? Потьомкінські сходи – парадний вхід у приморське місто Одеса з порту. Вони складаються зі 192 сходинок. Спочатку їх було 200, проте при розширенні порту 8 сходинок засипали. П'яте питання. Яку споруду в Одесі називають морським світлофором? Воронцовський маяк – це перша споруда, яку бачать, прибуваючи в порт на судах гості міста. Маяк допомагає судам не у тумані і не розбитися об каміння. Ну що ж, любі малята, ще раз привітаємо наше улюблене місто з днем народження і пам'ятайте, що Одеса – місто сильних та вільних людей. І до зустрічі!